Всім привіт! Хочу показати, як я роблю герметизацію в плитці швів і роблю її це своїм <laughs> пальцем, як не дивно. Хоча в мене є всякі штучки для того, щоб робити, але найкраще для цього підходить мій палець. Він, правда, в мене чуть кривенький, але він заробляє мені непогані бабоси. Так що показую вам, як я це роблю. Може, хтось скаже, що це неправильно, що це треба робити в рукавичках, але вже 20 років займаюся ремонтами, і ні шкіра на пальці не стерлася, і нічого йому не бракує, скажімо так. І це найзручніше. То, що зараз є всяких купа приспособ, це добре, але мені найкраще робити це своїм пальцем. Тобто, от показую вам, як змочив мильною водичкою це все. Все лишнє, лишній силікон зараз забираю. Лишається акуратний шовчик. Ось бачите, як воно все. Тобто мильна вода не дає розмазуватися силіконові по плитці. Правда, потім тряпочкою ось треба буде протерти водичку. Ось такі в мене, бачите, всякі приспособи є, але незамінима річ — це мій палець. Так що, ось бачите, який гарний шовчик виходить. Зараз водичку лишню протираю мильну, щоб вона не розтікалася. І виходить у нас така красота. Дуже гарно, рівненько. Всі шви внутрішні просиліконив ось таким кривим пальцем, який мені служить не тільки для будівельних робіт, а ще й для чогось другого. Так що працюйте руками і заробляйте бабоси. Бабосики.